Вітаю вас в ефірі служби телевізійних новин. Актуальна тема для осінньої Одеси – призначення субсидії. З початком опалювального сезону платіжки за комунальні послуги стають для місцевих жителів просто непід'ємними. Допомогу людям надає держава.
Нестабільна ситуація в країні і постійно зростаючі тарифи перетворили державну субсидію в рятувальний острівець для простого народу.
Субсидия – это разница между оплатой за жилищно-коммунальные услуги в пределах установленных социальных норм и нормативов и обязательным платежом семьи. Обязательный платеж семьи теперь рассчитывается для каждой семьи индивидуально. Чем меньше доходы семьи, тем меньше платит семья за жилищно-коммунальную услугу. Чем больше доходы семьи, тем больше ее обязательный платеж.
Все більше українців звертаються до держави за допомогою в плані оплати власних житлово-комунальних платежів. В Одесі таких у порівнянні з минулим роком стало втричі більше. Понад 36 тисяч одеських родин реалізували своє право на субсидії. Як пояснили в Департаменті праці і соціальної політики, допомогла цьому нова радикальна субсидійна реформа. З травня місяця за спрощеним механізмом призначення всі існуючі раніше обмеження усунуто.
Имущественные ограничения все убрали. Сегодня не играет роли наличие двух жилых помещений, наличие двух автомобилей, наличие трудоспособных неработающих членов семьи. Право не теряется. Единственное ограничение – это покупка, совершенная семьей в течение года на сумму свыше 50 тысяч гривен единоразово. Но и в такой ситуации возможно назначение субсидий в порядке исключения, если так решит комиссия.
Нові зміни до системи призначення субсидій Кабмін вніс в 20-х числах вересня. Тепер отримати грошову допомогу на сплату комунальних платежів стало ще простіше.
Право и обращаться за субсидией может любой зарегистрированный на данной жилой площади, независимо от того, на кого открыт лицевой счет. Но средства будут перечисляться безналичными на те счета, которые соответствуют оплате за данное жилое помещение. Если раньше мы говорили, что субсидия рассчитывалась на всех, кто зарегистрирован на данной жилой площади, то сегодня мы говорим о том, что субсидия может назначаться только на тех, кто фактически проживает на данной жилой площади.
Оформлюється субсидія лише раз. На всі наступні місяці роки вона призначається автоматично. В Департаменті праці і соціальної політики міськради нагадують одеситам: призначена субсидія не змінює власника вашої домівки. Ви, як і раніше, є повноправним її господарем. Ні ви, ні ваші діти в подальшому не будете виплачувати нікому кошти за використану субсидію. Держава призначає її як допомогу, яку повертати потім не потрібно. Іванна Дерев'янко, Владислава Гарбарь. Факти.
Продовжуємо випуск. Поки в Одесі борються за мандати, в області ветеринарії знайшли АЧС. В Одеській області співробітники ветеринарної служби виявили випадок інфікування вірусом африканської чуми свиней. АЧС спалахнуло в селі Кам'яному Савранського району. Поінформували в прес-службі відомства. Інцидент трапився в індивідуальному господарстві 24 жовтня, після чого були відібрані проби для аналізів, які підтвердили випадок АЧС на Одещині. Це перший інцидент в регіоні. Вогнище інфекції ветеринарні інспекції мають намір негайно ліквідувати. За даними служби, в домогосподарствах, де виявили захворювання, містилося 4 свиноматки і 30 шеститижневих поросят. В цілому населеному пункті понад 600 свиней старше 2 місяців. Відзначимо, африканська чума свиней – вірусна хвороба свиней, що характеризується лихоманкою, ціанозом шкіри і обширними геморагіями у внутрішніх органах. В разі виникнення інфекції на господарство накладається карантин, а всіх свиней знищують безкровним способом, після чого спалюють. Президент України Петро Порошенко під час зустрічі з президентом Латвійської республіки Раймондсом Вейонісом заявив, що російська сторона фактично зриває виконання мінських домовленостей та наголосив на необхідності подальших міжнародних санкцій в разі відсутності прогресу. В той же час, наголосив президент України, російська сторона фактично зриває імплементацію мінських домовленостей. Незаконні вибори не скасовані, а лише перенесені, дискусії по виборчому формату фактично заблоковані, провокативні заяви про те, що вибори не будуть проводитися за українським законодавством, постійно лунають з боку так званих лідерів окремих районів Донецької і Луганської областей. Не допускає спостерігачів ОБСЄ ані до неконтрольованої ділянки україно-російського кордону, ані до місць зберігання техніки для ефективної перевірки, недопуск або висилка представників міжнародних авторитетних організацій, включаючи лікарів без кордонів, представників ООН, перешкоджання діяльності представників Міжнародного комітету Червоного Хреста, незвільнення українських заручників, які незаконно утримуються як на окупованих територіях, так і в Російській Федерації, створює серйозну загрозу імплементації Мінського процесу, відзначив Петро Порошенко. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на брифінгу за підсумками зустрічі з міністром торгівлі США Пенні Пріцкер розповів про досягнення уряду в боротьбі з корупцією. Арсеній Яценюк нагадав, що прийняв рішення, відповідно до якого допоки не буде змінений закон про приватизацію, порядок оцінки об'єктів державної власності, не продавати 5% Одеського припортового заводу, тому що знаю, що цих 5% купив би не іноземний інвестор, а один із українських олігархів. І тоді жоден іноземний інвестор вже б не зайшов. Для чого? Аби вирішити проблему побутової корупції, наголосив Арсеній Яценюк, уряд багато зробив через відкриті дані, відкриті реєстри і створення центрів надання адміністративних послуг.
В той же час глава уряду підкреслив, що корупція в Україні залишилася в Державній фіскальній службі, на митниці та в тих органах, які ще мають надмірні повноваження. Голова Одеської облдержадміністрації провів чергову поїздку в область. Цього разу Міхеїл Саакашвілі поспілкувався з мешканцями селищ Роздільне та Яківка. На порядку денному було питання ремонту доріг. Втім, по приїзду губернатора виявилося, що проблем у місцевих чимало як загальних, так і особистих.
Михайло Саакашвілі побував вже в багатьох куточках Одещини. Сьогодні доїхали до селища Роздільне. Проблеми ті ж самі – дороги, культура, освіта. Втім, тут люди реагують на такі проблеми трохи позитивніше. Серед найнагальніших у цій місцевості питання зарплатні вчителів.
Год назад нам снизили престижность учителям нашего района, но оказались мы, наверное, не престижные. Снизили до 2%.
Окрім того, говорили і про особисті проблеми, значні начислення за комунальні послуги та відсутність субсидій. Губернатор одразу реагував на потреби жителів та адресував деякі питання до місцевого голови Роздільнянського району, тим самим наштовхуючи того виконувати свій обов'язок перед громадою.
Вы по району ездили по лесопосадкам? Когда это изменится, вот это вот, что везде находится мусор.
Люди должны видеть, что администрация тоже постаралась. Как у нас с очисткой сейчас?
Ми плануємо в подальшому сертифікувати всі сміттєзвалища і організувати нормальний збір сміття, щоб не було ніяких у нас ніде таких стихійних звалищ, і ну, щоб у нас була екологія на найвищому рівні, звичайно.
А як це зробити?
Ну, як це зробимо? Да.
Конкретне питання, конкретна відповідь.
Ну, взагалі, в планах таких, от, ми хочемо, звичайно, знайти інвесторів, які допоможуть нам зробити сміттєпереробний завод.
Через численні питання Михайло Саакашвілі вирішив сформувати комісію по вирішенню нагальних проблем та установив строк виконання задачі в один тиждень. Крім того, голова Одеської ОДА завітав і в селище Яківка. А ось у селі Яківка прийом менш теплий. І не дарма, адже у місцевій школі немає опалення.
Вже декілька років стоїть питання про заміну котлів в Яколівській школі. І тому ось сьогодні я ставлю це питання, щоб пришвидшити цей процес, тому що, по-перше, це наші котли нерентабельні, по-друге, вони з точки зору охорони праці, взагалі для тих людей, які з ними працюють, дуже-дуже небезпечні.
А ми говоримо про безпеку і дітей, і дорослих.
Загалом мешканці Одещини виказують великі сподівання щодо роботи губернатора.
Более агрессивный, более решительный и не боится никого. Вот это самое главное, что он не пляшет ни под чью дудку.
Мы верим, что он принесет изменения в нашу жизнь.
Если будет дальше продолжаться в таком же темпе и ничего не будет, ну, если будет меняться в лучшую сторону, то дальше доверие будет возрастать.
Сам Михайло Саакашвілі вважає найактуальнішим питання доріг, через відсутність яких той навіть вирішив повертатися до Одеси електричкою.
Главная проблема – дорога. То есть это на самом деле уже не дорога называется, это катакомбы. Я таких дорог, правда, никогда в жизни ни в одной стране не видел. Даже в Нигерии. Надо, чтобы вся фискальная система поменялась. Все эти потоки шли вместо... Они себя все, чтобы перестали строить свои большие дома где-то в Монако и пустили деньги на эти дороги. Когда я не говорю все, я говорю о бывших правительствах, я говорю и о теперешнем правительстве, или, по крайней мере, ее значительной части, ее важной части.
Під час подорожі багато хто, користуючись нагодою, звертався до голови Одеської ОДА з особистими проблемами та доводив до відома губернатора про місцеві проблеми з різних селищ Одещини.
И так далее. Центр.
Як каже сам Міхеїл Саакашвілі, такі подорожі необхідні, аби сформувати чітке уявлення про життя мешканців Одещини та мати змогу дійсно допомогти їм. В цілому, в майбутньому губернатор прогнозує Одещині великі шанси забезпечувати не тільки своїх мешканців, а й всю Україну.
Нужно где-то несколько месяцев, чтобы она полностью зажила новой жизнью, все мускулы заработали. Сейчас мы пытаемся стимулировать отдельные мускулы, что давай там таможня, давай там аэропорт строить, давай там что-то в центре города, давай там в Рени там что-то, там переход и так далее, центр регистрации и так далее. Но это все пока что маленькие стимулы, которые пока что организм не привели в движение. Мы должны все смобилизоваться и пойти вперед. Как только начнем, ну, болезненно вставать, ну, на ноги после того, как столько лет все разваливалось и мы нас ослабляли, и организм слаб. Мы полностью разовьем побережье и там построим новые курорты. Сам город Одесса станет совершенно другим, порты расширятся, Рени заработает порт, наконец-то, а не так, как сейчас там десятая часть не работает, все остальные порты тоже. И в целом здесь будет бурная деятельность развернута.
Мандрівки губернатора і його команди не закінчуються. Серед запланованих ще безліч селищ та поселень Одещини. По завершенню їх будемо сподіватися, що життя багатьох мешканців нашої області дійсно зміниться на краще.
До інших тем. Правоохоронці викрили 40-річного жителя міста Одеси, який зателефонував на телефонну лінію 102 і повідомив про неправдиве замінування Одеського політехнічного університету.
25 жовтня опівночі до чергової частини міліції надійшла інформація про те, що на спецлінію зателефонував невідомий, повідомив, що в басейні Одеського політехнічного університету закладена бомба. Було встановлено, що на території даного університету знаходиться виборча дільниця номер 511-302. Негайно в дію було введено оперативний план «Вибухівка». На місце події прибули слідчо-оперативна група та вибухотехнічна служба. Після перевірки об'єкту вибухових пристроїв та вибухових речовин не виявлено. Даний факт було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань і розпочато кримінальне провадження за статтею 259. Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України.
Помещение и прилегающую территорию университета обследовали специалисты взрывотехнической службы. В результате взрывных устройств и взрывоопасных веществ обнаружено не было. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками уголовного розыска городского управления совместно с УСБУ Украины в Одесской области был изобличен 31-летний житель города Одессы, который сообщил о ложном минировании.
Як пояснив затриманий, його дружина була членом виборчої комісії на дільниці, що знаходилась на території Одеського політехнічного університету. Він вирішив зателефонувати на спецлінію 102 і повідомити про замінування даного об'єкта, щоб всю виборчу комісію розпустили, а дружина таким шляхом швидше повернулася додому. Правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.
З війни до живопису. Ця історія про те, як простий художник з Хмельницького пішов захищати рідну країну на схід і як жахливі події війни змінили його творчу натуру. На фронті життя перетворилося на мить, яка зараз може закінчитися, а малювання допомагало не думати про найгірше та продовжувати жити.
Там кубік – це квадрат, де живуть бійці 19, але там куба чорний дуже погано видно.
Уроженцю Хмельницька Валерію Пузіку всього 28 років, але сьогодні він є справжнім героєм. Захищати батьківщину молодик відправився за покликом серця у складі добровольчого українського корпусу правого сектору. Художник-дизайнер, який раніше писав роман та знімав відео, навіть не думав про те, що буде малювати на фронті, але творчість стала справжніми ліками для душі. Процес малювання у військових умовах найчастіше був спонтанним. Рука сама знаходила потрібний образ.
Насправді вона відігравала якусь роль, мабуть, терапії, тому що це був такий момент, коли ти повністю відволікаєшся від того побуту військового, від думок про війну, про те, що хлопці там на позиціях, їх обстрілюють, і знаєш, що от через кілька днів ти будеш там же. Образи вимальовували вже в процесі самому. Тобто спочатку там фарба просто ляпалась, типу як абстракція. Потім, коли вже впізнавалися якісь контури, там дуже часто малював обличчя, тому що <laughs> обличчя чомусь найчастіше впізнавались там.
І от потім промальовувались вже лінії, контури, додавалися якісь інші фарби.
Спочатку матеріалів майже не було, доводилося використовувати те, що було під рукою – три фломастери та кришки з-під ящиків. Але з часом допомогли товариші по службі, привозили з відпустки олівці та акварелі, а Валерій, в свою чергу, дарував їм написані картини. Карикатури, портрети побратимів та військові пейзажі. Його роботи про почуття та переживання людини, яка опинилася в екстремальному середовищі. Допомагає Валерію і улюблена дівчина, яку він зустрів в Одесі та залишився жити у чорноморському містечку. Сьогодні вона підтримує хлопця у всіх його творчих починаннях. Зараз художник працює над власним документальним фільмом та готується до художньої виставки «Примарна зона», де буде продовження військової тематики, фотографії, тексти, відео з різних точок Песків, Широкино, Авдіївки та Опитного. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
Для вас в ефірі працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.